Привіт! Сьогодні 18 жовтня і наша щоранкова підказочка від Всесвіту. Я відкриваю книгу, вибираю навмання якесь слово і тлумачу його для себе. Не тому, що пані Злата якась там егоїстка. Ні, просто що ж я можу знати про вас? Ну точно нічого. Або стільки ж, скільки ви знаєте про мене. Хоча ви знаєте про мене, якщо підписані на мій канал. Заходьте і підписуйтесь. Ну, я про вас нічого не знаю, тож пишіть в коментарях, хто ви такі. Я тлумачу цю підказочку виключно для себе. Ось мої ноги, бо я сижу в кріслі, і ось мій Жорка. Жорка, привіт! Повіляй хвостиком. Ось він віляє вам хвостиком, і ми починаємо нашу підказочку. Ну, Жорка скептично ставиться до моєї розваги, каже, вам би, пані Злато, вже було б стидно, ви лікарка, людина з вищою освітою. Жорка, Жор, так ти кажеш про маму, да? Да, каже, мені аж стидно, що я взагалі учасник і свідок у цього позориська. Яке гадання? Ви ж лікарка, пані Злато, а займаєтесь такою фігньою. А ви знаєте, а я займаюсь такою фігньою, тому що, ну, це весело. <laughs> Давайте вибираємо слово. Ось, що у нас там сьогодні? Перед картиною. Перед картиною. Ось, бачите, не брешу. Що таке для мене перед картиною? Да? Ну, хтось скаже, так, і що це таке? А це, знаєте, така історія, коли ми на щось дивимось і ми вирішуємо, чи підійти нам ще ближче, чи відійти, бо велике бачиться на відстані, як ви знаєте. Для мене це сьогодні, от у мене є картина мого життя. Чи я просто сижу перед нею і роздивляюся, чи мені треба щось зробити, щоб побачити це більш чітко. А для цього, мабуть, треба від чогось відійти, про щось переосмислити, про щось подумати. Оце для мене сьогодні дуже підходяща підказка, тому що у мене вихідний день. Я не працюю, і сьогодні у мене є час не тільки побалуватися ось з моїм Жоржентієм, який дуже любить свого жирафіка, а й трошки подумати про своє життя. Ні з якої ні точки зору, ні з позитивної, ні з негативної, а просто подивитись на моє життя як на якусь картину. Можливо, і вам також це буде дуже корисно. А чому б і ні? Жорка, Жор, скажи до побачення. До побачення, до завтра, кажу я і мій любимий Жоржентій. До побачення, мої хороші. Слава Україні і героям нашим. Слава!